Заспіваймо Господу славно, бо прославився, сила і міць моя Господь, Він став мені рятунком. Алілуя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа, і з Духом Твоїм. Кожна Євхаристія – це шанс зазнайомитись і зглибити Боже Слово. Потребуємо того, щоб на нашій життєвій дорозі був хтось, хто нам вияснить Боже Слово, хто нам буде товаришувати. І Бог посилає завжди таких людей чи такі події. Отож відкриваємось на силу діяння Святого Духа, який хоче нас наповнити і вести крізь життя.
Цю пресвяту жертву, яку співслужимо в концелебрі з ксьондзом Андрієм, якого сердечно вітаю, служимо в наступних наміреннях. Я молюсь, довіряючи Божому милосердю, святої пам'яті Володимира Демій. Це чергова 20-та уже свята Меса Григоріанська. Натомість ксьондз Андрій молиться в Богу відомому наміренні. Перепросімо Господа за наші гріхи, щоб ми стали гідними звершення святих тайн. Ти, котрий був посланий, щоб зцілити розкаяних у серці, Господи, помилуй. Ти, котрий прийшов закликати грішників, Христе, помилуй. Ти, котрий сидиш праворуч Отця, щоб заступатися за нас, Господи, помилуй. Нехай помилує нас Бог Всемогутній, відпустивши наші гріхи, приведе нас до вічного життя. Молімося. Всемогутній вічний Боже, дозволь нам цими днями краще пізнавати Твою батьківську доброту, щоб ми в усій повноті прийняли дар Твоєї любові і, звільнені від темряви гріха, усім серцем пристали до заповідей Твоєї правди, через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Читання з Діянь апостолів. Тими днями ангел Господній промовив до Филипа, кажучи: «Встань і йди на південь, на шлях, що йде з Єрусалима до Гази. Він пустинний». Він встав і пішов. І ось муж, євнух з Ефіопії, вельможа ефіопської цариці Кандаки, який був над усіма її скарбами. Він їздив на поклоніння в Єрусалим. Повертаючись, він сидів у своїй колісниці і читав пророка Ісаю. Дух же сказав Филипові: «Підійди і пристань до цієї колісниці». Филип підбіг і почув, читав пророка Ісаю і запитав: «Чи ти розумієш те, що читаєш?» Той відказав: «Як же я можу розуміти, коли ніхто не наставить мене?» І попросив Филипа, щоб увійшов і сів біля нього.
А місце із Писання, яке він читав, було: «Неначе вівцю на заріз повели його, неначе ягня безголосе перед тим, хто стриже його. Він не відкриває уст своїх, у його приниженні відмовлено йому в суді. Хто розповість про рід його, бо життя його забирається із землі». Обізвався євнух і сказав Филипові: «Благаю тебе, про кого це пророк каже? Про себе самого чи про когось іншого?» Відкривши уста і почавши з цього писання, Филип благовістив йому про Ісуса. Тим часом вони, мандруючи дорогою, під'їхали до якоїсь води. І євнух каже: «Ось вода. Що ж забороняє мені охреститися?» І наказав зупинити колісницю. Вони обидва війшли в воду, Филип і євнух, і він охрестив його. Коли вони вийшли з води, Господній Дух забрав Филипа, і євнух більше не бачив його. І їхав він своєю дорогою та радів. Филип же опинився в місті Азоті. Проходячи, він благовістив усім містам, аж поки не прийшов до Кесарії. Слово Боже. Алілуя! Алілуя! Благовістіть народи нашого Бога, чиніть гучним Його хвали голос. Йому, тому, хто зберіг при житті нашу душу і ногам нашим не дає похитнутись. Алілуя! Прийдіть, послухайте всі, які боїтеся Бога. І я розповім, як багато зробив Він для душі моєї. Я закликав до Нього своїми устами, своїм язиком Його звеличив. Алілуя! Бог мене вислухав, зважив на голос мого благання. Благословенний Бог, який не відкинув ні моєї молитви, ні свого милосердя від мене. Алілуя! Алілуя, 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 алілуя. Я є хліб живий, що зійшов з неба. Якщо хто хліб цей буде їсти, житиме повіки. Алілуя.
Алілуя! Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус сказав юрбам: ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який мене послав, не притягне його. Я воскрешу його останнього дня. <clears throat> Написано в пророків. І будуть всі навчені Богом. Кожен, хто почув від Отця і навчився, приходить до мене. Не тому, що Отця хтось бачив, хіба лише той, хто є від Бога. Він і бачив Отця. <clears throat> Воістину, воістину кажу вам, той, хто вірить, має життя вічне. Я хліб життя. Ваші батьки їли манну в пустелі і повмирали. Цей же хліб, який сходить з неба, аби той, хто його їсть, не помер. Я хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я вам дам, це моє тіло заради життя світу. Слово Господнє. Сьогоднішнє читання заохочує нас до молитви про нових робітників до Господнього виноградника. Нехай же ця євхаристійна жертва сприяє зростанню добрих священичих та монаших покликань. Молім за святішого Отця, що він своєю молитвою випрошував у Господа Бога благодаті для священників та монахів. Тебе просимо. Молімо за країни, в яких влада чинить перешкоди для місіонерської праці, щоб Господь Бог дарував їм істинну свободу віросповідання. Тебе просимо. Молімо за неопрезвітерів, що вони сумлінно та віддано працювали на Господній ниві. Тебе просимо. Молімо за дияконів, які цього року будуть рукоположені в священичий сан, щоб Святий Дух обдарував їх своєю благодаттю. Тебе просимо. Молімо за наших померлих, а особливо за померлого Володимира і всіх померлих, духовних, померлого ксьондза Герарда, щоб Господь очистив їх від всякої плями гріха і дав їм вінець святості. Тебе просимо.
Молімося за нас самих, молімося за настоятеля ксьондза Юрія, молімося за всіх священників, сестер, парафіян, тих, хто просив нас про молитву, в наміренні також, якому відправляю літургію, щоб ми, споживаючи тіло Христове, уподібнювали наше життя до життя Ісуса. Тебе просимо. Господи, Ти сказав, жнива великі, робітників мало. Просимо Тебе, вислухай молитви своєї церкви і поклич молоді серця, щоб не бракувало людей, готових Тобі служити. Ти, котрий живеш і царуєш на віки вічні. Амінь.
Благословений Ти, Господи Боже Всесвіту, бо з Твоєї щедрості ми отримали хліб, який Тобі приносимо, плід землі і праці рук людських, нехай він стане для нас хлібом життя. Благословений Ти, Боже, навіки. Благословений Ти, Господи Боже Всесвіту, бо з Твоєї щедрості ми отримали вино, яке Тобі приносимо, плід виноградної лози і праці рук людських. Нехай воно стане для нас духовним напоєм. Благословений Ти, Боже, навіки. Моліться, брати і сестри, щоб моя і ваша жертва стала угодною Богу Отцю Всемогутньому. Нехай Господь прийме жертву з твоїх рук на честь і славу свого імені, а також для блага нашого і всієї Його святої Церкви. Боже, Ти чудесним обміном дарів, що відбувається в цій жертві, робиш нас учасниками Твоєї єдиної Всевишньої Божественної природи. Чини, просимо, щоб ми, пізнавши Твою істину, поводилися достойно неї через Христа Господа нашого. Господь з вами. Угору серця. Подяку складаймо Господу Богу нашому.
Воістину достойне це і праведне, слушне та спасенне, щоб ми Тебе, Господи, завжди славили, а особливо у цей час урочисто проголошували Твою славу, коли Христос був принесений у жертву, як наша Пасха. Він переміг силу гріха, відновив усі творіння і повернув нам втрачене життя. Тому повнотою пасхальних благодатей радіють всі народи по усій землі. Також хори святих та ангельські сили співають гімн Твоєї слави, безустанно взиваючи: Свят, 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 Господь Бог Саваот, повні небеса і земля слави Твоєї, осанна вовишніх, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, осанна вовишніх. Воістину святий Ти, Боже, джерело всякої святості. Тож освяти ці дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Він, коли добровільно віддав себе на страждання, взяв хліб і, складаючи Тобі подяку, розламав і дав своїм учням, кажучи: Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане. Так само після вечері взяв чашу і, знову складаючи подяку, подав своїм учням, кажучи: Беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин. Це велика тайна віри. Проголошуємо смерть Твою, Господи Ісусе, сповідуємо Твоє воскресіння і очікуємо Твого пришестя в славі. Поминаючи смерть і воскресіння Твого Сина, жертвуємо Тобі, Боже, хліб життя і чашу спасіння. І дякуємо за те, що Ти нас удостоїв предстати перед Тобою і Тобі служити. Смиренно благаємо Тебе, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх, причасників тіла і крові Христа.
Пам'ятай, Боже, про Твою церкву, розпорошену по всій землі, вдосконалій в любові разом з нашим Папою Франциском, з нашим єпископом Мечиславом, єпископом Леоном і Едвардом та всім духовенством. Пам'ятай також про наших померлих братів і сестер, померлого Володимира і тих, що заснули з надією Воскресіння, та про всіх, котрі в Твоїй благодаті відійшли з цього світу. Приведи їх до світла Твого обличчя. Просимо Тебе, помилуй всіх нас і дай нам участь у вічному житті, Пресвятою Богородицею Дівою Марією, святим Йосифом і Обручником, блаженними апостолами і всіма святими, котрі впродовж віків були Тобі угодні, що ми разом з ними славили і величали Тебе через Твого Сина Ісуса Христа.
Через Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Боже Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні. Амінь. Ми отримали Святого Духа, котрий учинив нас Божими дітьми, тому осмілюємося взивати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Визволи нас, просимо, Господи, від усякого зла, і обдаруй милостиво наші дні миром, щоб з допомогою Твого милосердя ми завжди були вільні від гріха та безпечні від усякого сум'яття, очікуючи блаженну надію і прошестя нашого Спасителя Ісуса Христа. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Господи Ісусе Христе, в день Воскресіння Ти привітав учнів словами: «Мир вам! Не зважай на наші гріхи, але на віру своєї церкви, і згідно з Твоєю волею благоволи обдарувати її миром та єдністю, котрий живеш і царюєш на віки вічні». Мир Господній нехай завжди буде з вами. Передайте один одному знак миру.
Це з'єднання тіла і крові Господа. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, нехай прийняття тіла і крові Твої не накличе на мене суд і вічне осудження завдяки Твоєму милосердю, нехай охороняє мене та лікує мою душу і тіло. Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу, блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані. Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя. Христос умер за всіх, щоб ті, що живуть, жили вже не для самих себе, а для того, хто за них умер і воскрес. Алілуя.
Молімося. Просимо, Господи, будь милостивий до свого народу, який Ти оросив небесними тайнами. Чини, щоб він, покинувши давні гріхи, жив новим життям через Христа Господа нашого. Дякую за спільну молитву. Дякую ксьондзу Андрію за його присутність і молитву. Приймімо Боже благословення. Господь з вами. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Ідіть, жертва звершена. Як після кожної святої меси, усвідомлюючи собі цю велику понад 400-літню присутність Матері Божої Рудківської в цьому місці, в цьому санктуарії, споглядаючи на її образ, молімося, довіряючи самих себе, свої турботи, своїх рідних, кожну радість і біль душі завіряймо Марії. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Обійми мене своїм святим благословенням, обдаруй потіхою, якої прагну, яви своє змилування наді мною, блаженна Мати Спасителя, щоб за Твоїм заступництвом у цьому житті я удостоївся благодаті Христа і міг разом з Тобою у небі прославляти Твого Сина і ним втішатися навіки. Амінь. Мати Божа Рудецька, святий Архангеле Михаїле, борони нас у боротьбі проти підлості та пасток Злого Духа, будь нашою охороною, нехай Бог приборкає його. Просимо покірно, а ти небесного війська князю, сатану та інших злих духів, котрі кружляють по світу, щоб погубити душі, міццю Божою кинь до пекла. Амінь. Святий Михаїле, хоронителе Христового Царства, молись за нас. Святий Михаїле, захищай нас у боротьбі, щоб ми не пропали в день страшного суду.